Я перша франківка, яка буде перепливати Ла-Манш. Виросла і народилася у Франківську, навчалася в першій школі, потім вчилася в нафти і газу, екологічний факультет, встигла попрацювати у вас на вежі. Це була моя перша робота в студентські роки, працювала в відділі реклами. Після закінчення я потрапила в Канаду по обміну. Там прожила рік, потім повернулася додому. Дома не сиділось, тому поїхала далі, поїхала шукати десь ще <laughs> щастя і опинилась в Данії. Батьки мене ніколи не заставляли нічого робити, за що їм велика подяка. Я займалась плаванням з дитинства, мене десь років чотири кинули в басейн і сказали «плавай». <laughs> От я з того часу і плавала. Займалася ще тоді гімнастикою трошки, але треба було вибирати, чи гімнастика, чи плавання. То я вибрала плавання, і з того часу я плаваю. Доплавала я до десь до кінця свого бакалаврату, до кінця університету. Поки переїхала в Канаду, то трошки спортом не так сильно займалася, але потім, як переїхала в Данію, то пішла в триатлон. До кандидата спорту мені не хватило там долі секунд. Але насправді зараз це ніякого значення не має. Я просто захоплююсь спортом, просто обожнюю плавання, здоровий спосіб життя. Це для мене найважливіше. Ідеї як такої переплисти саме Ла-Манш не було. Була ідея переплисти щось. Просто з'явилась от ідея, я просто дуже багато якихось таких змагань приймала участь на довгу дистанцію, там по триатлону, по велоїзді. І мені просто захотілося вже спробувати щось у своєму руслі, це, це у воді. Виникла ідея спершу переплисти між Данією та Швецією протоку, але там досить складно отримати дозвіл на то. А Ла-Манш якось так зародився, і потрошки ще двоє друзів спиталися, а як, що наступне, який наступний крок? І от виник, виникла ідея перепливу Ла-Маншу. Я намагалася зареєструватися, тому що потрібно реєструватися з організацією, забронювати, значить, супроводжуючий човен. Я вже два роки намагалась забронювати. Не було місця, тому десь півтора роки тому на кінець було підтверджено, що є місце для мене, що буде човен. І от з того часу йде, вже йде підготовка. Це і плавання, і вже з січня цього року це холодні душі. Потім я вже перейшла в плавання в морі.
Тобто постійно адаптуватися потрібно до, до холодної води, тому що Ла-Манш відомий тим, що дуже холодна вода. Перепон буде багато. Це з самого початку це холодна вода. Далі буде дуже багато є течії, припливи, відпливи. Якщо не встигнеш з припливом, приплив тягне Францію. Якщо не встигнеш з припливом до Франції за шість годин, перші шість годин, то потім ще шість годин треба плисти проти течії, коли вона несе назад в Великобританію. Тобто дуже багато нюансів є. Я їх не боюся, я це сприймаю. Я підготовлена, я готуюсь саме для цього, але я не кажу, що це буде легко. Дуже багато людей це питають, скільки займає часу. І, і всі, хто тренуються до Ла-Маншу, і всі, хто їх тренують, кажуть, забудьте про час, забудьте про дистанцію. Дистанція – це тридцять п'ять кілометрів по прямій. Ніхто по прямій не пливе, тому що течії і ці припливи-відпливи. Тобто пливуть по формі С англійській. Тобто відносить в одну сторону, потім назад і повертається. І всі кажуть, що забудьте про час, тому що може таке скластися, що умови поміняються, погодні умови, під час запливу, і може зайняти набагато довше. Тобто я, я недавно спілкувалася з хлопчиною, який перепливав, то він сказав, що хотів би за десять годин переплисти, в нього зайняло чотирнадцять годин тридцять хвилин. Тобто це зовсім, якщо думаєш про час, то воно, наприклад, допливеш до десяти годин, і все, і мізок відключається, і вже нікуди не попливеш далі. Тому треба просто забути про це. Всі кажуть, не дивися в сторону Франції, тому що це буде вабити постійно, а насправді вона ще <laughs> досить далеко. Буде супроводжуючий рибацький човен. Тобто там буде моя команда з людьми, які будуть знати, коли мене годувати, чим мене годувати, як мене годувати, як слідкувати за тим, що, що відбувається зі мною, і триматися за нього не можна. Тобто любе потримання за човен я дискваліфікована. Ця асоціація перепливу каналу англійського, вони ввели деякі ну, правила, пов'язані з тим, що в тисяча вісімсот дев'яностому році переплив перший мужчина, і він плив в звичайному там якомусь костюмі, тріко, <laughs> і він плавав без допомоги, тобто в нього був просто човен, і триматися він не тримався, тому вони ці правила ввели. Тобто переплив в звичайному костюмі, шапочка, окуляри. Запланований на двадцять дев'яте липня по шосте серпня. Тобто у мене є тиждень, і буду вибирати по погоді. Тобто мій пілот з лодки, він буде мені казати, яка погода, і я, я вибір за мною. Тобто якщо, якщо щось з погодою не добре, то я можу почекати.
Дуже багато людей за там, три місяці трошки набирають вагу, тому що прослойки жиру, вони тримають тепло. Тобто всі, хто худі, <laughs> шансів менше Ла-Манш подолати. тринадцять град... шістнадцять градусів, це, я вам скажу, це холодно. Це от, от я в озері купалась два дні тому. Напевно, вода десь була градусів десять-одинадцять. Це відчувається, от руку опускаєш, воно потім до костей проходить. Мама, мама не дуже, вона переживає за здоров'я, тому що це, ну, це, це не, це не іграшки, це, це серйозні речі, але вона підтримує, намагається підтримувати як може. Тому Франківськ – це дуже комфортне місто. Це дуже... Воно розташоване настільки ідеально, поруч з горами, поруч з річками, водойомами. Тут є все, що потрібно для дуже гарного життя. Напевно, змінила б відношення людей одне до одного. Трошки байдужість би цю забрала, тому що не моє, і от, наприклад, сміття кидають. Тут всі кидають, і я кидаю. Оце от цю байдужість я б дуже хотіла змінити.